Ганс Християн Андерсен «Снігова королева». Оповідання перше. Дзеркало та скалки. Отже, почнемо. Коли ми дочитаємо цю книжку до кінця, то будемо знати більше, ніж тепер. А тим часом жив собі один троль, злющий-призлющий, наче диявол. Якось він зробив таке дзеркало, в якому все добре та гарне зменшувалось і гидкішало, а все погане і негідне навпаки здавалося великим прекрасним. Чарівні краєвиди скидалися в дзеркалі на варений шпинат, а найкращі люди на потвор. Або здавалося, що вони стоять догори ногами і в них немає животів. Обличчя так спотворювалося, що їх не можна було впізнати. А хто мав ластовиння, воно розпливалося на цілу щоку. Варто було подумати про щось приємне й побожне, як у дзеркалі з'являлася бридка гримаса. Троль аж заходився з реготу. Він дуже пишався своєю нечуваною вигадкою. Всі учні троля, а в нього була своя школа, скрізь розповідали про те дивовижне дзеркало. Вони бігали з ним по всіх усюдах, доки не лишилося жодної країни, жодної людини, яка хоча б раз у ньому не спотворилась. І тоді тролові учні захотіли полетіти на небо, щоб поглузувати з янголів і самого Бога. Що вище вони злітали, то дуже кривилося й корчилося дзеркало від гримас. Тролі ледве його втримували. Раптом дзеркало так затремтіло, що вирвалося з їхніх рук, упало на землю й розбилося на тисячу мільйонів мільярдів скалок. І саме ті скалки накоїли куди більшого лиха, ніж саме дзеркало. Скалки літали скрізь по світі, і якщо потрапляли колись комусь до ока, то там і осідали. Людина з такою скалкою бачила все на виворіт, або тільки все погане. Адже кожна скалка була частинкою того жахливого тролового дзеркала. А деяким людям крихітна скалочка потрапляла в серце, і то було найжахливіше, бо серце перетворювалося тоді на маленьку крижинку. Одні скалки були такі великі, що їх можна було вставляти в вікна, але крізь таке вікно не варто було дивитися на своїх друзів. Інші скалки годилися на окуляри, та горе було тому, хто надягав їх, щоб краще бачити. Злий троль радів і реготав, аж до кольок в животі, а по світі літало ще багато таких скалок. Слухайте, що було далі.